Ну що, друзі, всім привіт! Як завжди, My Равлик з вами. Що ж, погода, звісно, цей тиждень гарна. Налякала нас зразу приморозками дуже добре. То ми равлик збирали теж дуже швидко. У нас равлик уже, як я вам вже говорив, весь зібраний. І остався у нас ще десь 17 чи 16 столів ще повних. І вони якраз такі вже в болоті після цих дощів ми збирали, то стараємось їх гарно вимивати. І будемо зафасовувати у сітки наші. Я думаю, ще сьогодні і завтра ми його так помочимо. І будемо вимивати і фасувати. У нас ще осталося десь до 6 тонн. Тут на полі нас вже десь 2 тонни на столах, можливо, трошки більше, ну, десь так приблизно. І десь до 4 тонн ще у нас в ящиках тут. А все остальне сушимо в тепличці, поздавали вже. Маточне стадо також уже в холодильнику. Так, ну, йдемо далі. Так. Ось так у нас ящики заповнені, жде очередь, щоб в теплицю попасти. Можливо, завтра повеземо партію і зразу 2 тони звідси забираємо і веземо в теплицю і будемо далі досушувати. І, друзі, почали ми фрезерувати собі поле. Поли вже забрали. Ця шланга так і, мабуть, буде, а можливо, ми її заберемо. Почали фрезерувати. Чого почали фрезерувати? Минулі роки ми орали. Рішили цей рік фрезерувати, так як перший равлик у нас цей вже, який, ну, був довше, то трохи ікри навідкладав, трошки вони позаривалися в землю, ці равлики. То ми вирішили їх фрезою гарно їх перебити, перебити, щоб на минулий рік нічого не було. Можливо, десь і пропустили равлика, то краще його гарно перебити. Я думаю, так буде краще, як орати. А на весну можна буде просто задіскувати і можна буде, я думаю, сіяти, буде супер. Якби фреза бере також глибоченько, хорошо.
Ось виходить просто супер. Ось така красота, друзі. Вроді тільки що виселяли мальок, вроді недавно, а вже й фрезеруємо. Час летить бігом. Ось так. Корінця треба буде викопати. Визбирали равлика, в принципі, супер. Де-не-де. Бачите, ще на сітку повилазив. Але можна сказати, що визбираний гарно. Ми його зразу тако хлоп, щоб не мішав на наступний рік. Так, друзі, і сітка в нас отпрацювала вже два сезони. В принципі, нічого якби немає. Ми її оставляємо ще на рік. Я думаю, вона ще буде, та й не один рік ще працювати. Тільки що є отакі нюанси. Ось, бачите, десь миші попрогризали, можливо, і криси. Ось такі є дірки. Не скрізь, звісно, але де-не-де ось такі діри в нас є. Ось бачите? Ось так. Ось такі дірочки є. Можливо, хто щось підкаже, чи їх якось поклеїти можна буде, чи, можливо, лескою позашивати якось взяти. Не знаю, якось треба над цим питанням ще подумати. Бо ось, бачите, є такі дірки понизу. Чи просто, можливо, її нижче вкопати ще буде. А так, в принципі, її нічого немає. Я думаю, сітка ще буде стояти та й стояти. В принципі, я нею задоволений. Стовпчики так само стоять. Два сезони відпрацювали, я думаю, ще сезон точно відпрацюють, а там буде видно. Поки ми нічого не знімаємо, поки все оставляємо те, як є. Хотілося б, звісно, Вже і поставити металеві стовпчики, забетонірувати, натягнути троса, наприклад, так як ми вже в нашому цьому піднавісі робили, де ми миємо равлика, щоб все було на тросові. Ну, в принципі, можливо, на майбутнє так і будемо робити. А поки стоїть вона, то я думаю, ми її поки трогати не будемо. Для чого викидати лишні гроші? Хай поки працює і заробляє далі. Ось так. Так само ці стовпчики з форсунок, де стояли, також нічого ще не погнило. В принципі, де може розколовся, також поміняємо. Щити теж відпрацювали, вже у нас є, які вже по три сезони відпрацювали, де ми починали з 5 соток. Також їм нема нічого. Да, там є де-не-де доска лопнула, ми її просто замінили. Ну і все. Так само по весні ці перекрутимо ножки, де прошатувались. А так, все відпрацювало супер. Я задоволений. Ось так, друзі. На це. Урожай зібрали непогано, набагато краще, як минулий рік. Набагато кращий. Чуть не, навірно, не в половину краще. Ну, я ще підведу підсумки. Це я так дивлюся на своє око, що краще набагато. Минулий рік заселили ми в мороз мальок деякий. І тоді був приморозок ще до мінус 5, і равлик, ну, мальок багато померз і пропав. То набагато хужий був минулий рік урожай. Ну, цей рік все зробили правильно. Це тільки що було холодне літо, холодна весна, ну і холодна осінь, як ви бачите. І трошки він не доріс, так як хотілося, але, слава Богу, зібрали дуже хорошо. Все супер. Так що, друзі, будемо ми з вами прощатися. Я піду далі мочити равлика. З вас обов'язково ставте лайк, підписуємось на наш канал. А ми далі будемо вас тримати в курсі, що ми далі робимо. Так що з вас лайк, всім пока.